Друзяки, привіт! Друга частина про мій великий будинок. Показую, як він тут зимує в мене. Вже другу зиму він стоїть. Тут у мене досить незвичайні стропильна система. Хто не бачив, залишу відео в посиланні. Подивіться, як я їх робив. Але в двох словах, у нас тут такі великі відстані між стінами, там більше 6 метрів. Тому я використовував такі саморобні ферми, які я робив вже на місці. Сподобалась мені ця технологія. Там у нас іде поперечний такий брус, який передає навантаження з цих, от, де нема ферм, на оті ферми. Дивився я, зовсім нічого не просіло, навіть на сантиметр не просіло, хоча зазвичай такі ось прольоти великі, вони, якщо робиш з мокрого дерева, та я думаю, навіть із сухого, воно на таких відстанях зазвичай просідає. Але от коли зробив так у вигляді ферми, воно досить непогано працює. Багато було коментарів мені, коли я їх робив, що так робити не можна, треба використовувати тільки сухий ліс, тільки не фанеру, а там якісь пластини металеві, це не ферми, це подобія якесь. Але, як показала моя практика, я робив так не на одному будинку. Досить непоганий варіант, якщо у вас там не дуже критичні якісь навантаження, не живете ви там десь на півночі, де великі сніга, все воно працює, зовсім нема ніякої просадочки. Ну, зараз спущуся вниз, покажу вам. Хочу розповісти цікавий факт про те, звідки береться конденсат, бо багато знають, що він береться від перепаду температури, а от саму фізику мало хто розуміє, я сам її тільки що нещодавно вивчив. В общем, знаєте, що таке відносна вологість, тобто 100% вологості – це максимум там куб повітря може отримати, наприклад, собі там, наприклад, 100 грамів води, да, в вигляді пару водяного. А от відносна вологість залежить ще й від температури повітря. Тобто при температурі, ну, наприклад, це вигадані цифри, але щоб ви розуміли, наприклад, при 20 градусах куб повітря може втримувати в собі, якщо 100% вологість, там 100 мл води, а, наприклад, при 10 градусах він вже може отримати, ну, наприклад, 50 грамів води. Із-за чого виникає конденсат? Наприклад, є повітря під горищем, прогріте всередині там досить вологе, бо там, наприклад, було там дощ на вулиці, воно там вологе, тепле, і тут ввечері сонце сіло, похолодало, а воно ще не встигло замінитися, і За рахунок холодної покрівлі воно починає охолоджуватись, і воно не може вже втримувати стільки води, скільки воно втримувало в теплому стані, і тому ця вода повинна кудись сконденсуватися. Якби тут була, наприклад, ОСБ, там м'яка покрівля, воно б сконденсувалося на ОСБ, впиталося б в ОСБ і його б не було б видно. А тут же у нас метал, він не впитує вологу, тому збираються крапельки. Потім повністю тут охолоджується повітря, і воно потроху вивітрюється за рахунок вентиляції. Тому, якщо ви не зекономили на вентиляції, тобто зробили знизу доступ воздуху, а зверху його вихід, то ніякий конденсат вам не страшний, він тут повисить, повисить, може щось капне, може щось не капне. Воно тут висохне і нічого страшного не буде. От уже другу зиму стоять мій ліс в чудовому стані, бачите, це навіть смола така блищить, повиступала. Питали мене, друзі, що, на мій погляд, краще – тирса утеплювати чи ековата. Раніше я в своєму житті утеплював тирсою, бо вона була подешевше, і я вважав, що тирса дуже гарний утеплювач. Зверху засипав перлітом, щоб зняти недоліки. У тирси є два недоліки, що можуть жити миші, і вона може горіти. Засипаєш зверху перлітом, там невеличким прошарком, і ці два недоліка уходять. Але вона зараз у нас дорога, і до мене дійшло, що вона не дуже вигідна. По-перше, довго її возити. Я от, наприклад, щоб утеплити будинок, там привозив близько 500 мішків. Це брав величезний такий у друга прицеп. На своєму трафіку цілий день возив. Тобто логістика затруднена. Фуру ж ти не наймеш у нас, бо вона може ні завжди заїхати не завжди може. Ну, в общем, логістика в неї затруднена. Потім піднімати її на горище, це теж таке ще задоволення. Вона йде сира зазвичай, не суха, а сира. Ну, у нас там, де робили піддони з сирої деревини, може, у когось там є суха тирса. Вона, якщо вона крупна, вона має досить велику усадку. Коштує у нас на зараз 40 гривнів мішок, і ще й не завжди її знайдеш в нужній кількості. Тобто для мене це головна біль. Набагато простіше купити ековату. Вона йде, якщо отак от засипати і задувати, вона йде десь 35-40 кілограмів на куб, коштує близько 40 там, з копійками гривень за кілограм. Привозять її там звичайним спринтером, пару тонн, її тут з головою хватить, щоб такий величезний дом на 155 квадратних метрів утеплити. Тобто логістика гарна, привозять, нікуди їхати не потрібно.
Утеплюється швидко, і що саме головне, вона, якщо брати коефіцієнт теплосупротиву, то тирса, я сьогодні дивився, має від 0,07 до 0,08, а ековата має 0,04, тобто вона в два рази тепліша, ніж тирса. І це ще з урахуванням, що гарна тирса ж повинна бути. Якщо вона крупна, вона не дуже гарна. Міленька тирса, вона більш тепла. Якщо у вас є задарма її де взяти, і вас не пугає там, що її треба вести, то тирса досить непоганий утеплювач, але щоб вийти на норму по теплосупротиву, я думаю, що її треба не менше, ніж 40-50 см засипати. Ековату, щоб вийти на норму, от, наприклад, я сьогодні прораховував, 30-сантиметровий шар ековати дає вже теплосупротив 7,5. Це вже досить високий теплосупротив. От для стіни, не знаю, як для горища, для перекриття, але для стіни у нас повищені зараз норми ДБН, потрібно мати 4. Тобто для горища мати 7,5. Ну, з урахуванням, навірно, цих балок дерев'яних, я думаю, що 6,5 там залізно буде. Тобто 30 см з головою вистачить для гарного досить утеплення. Тут я засипав десь 35-30, але воно трошки просіло, і я думаю, що потрібно ще трошки доутеплити. Залишилось у мене ековата, і це не так складно зробити. До речі, хто не бачив, як я утеплюю ековатою, залишу в описі перехід на це відео. Подивіться, гарний спосіб. Можна і найняти людей, вони там беруть 10 гривень за кілограм за роботу. За один день тут приїдуть, вам все задують. Але у мене є така штука, як стружкосос, коштує не дуже дорого. І для тих, хто займається будівництвом будинків, така альтернатива дорогим станкам, оцим, які там коштують більше 100 тисяч гривень. Досить непоганий варіант, гарно з ним працювати. Ну, коротше, хто не бачив, подивіться відео. Тобто для мене зараз найкращий вид утеплювача для горища – це ековата. Кладу я зазвичай, друзі, цю ековату на парабар'єр фольгований, армований, беру гарної якості, там не економлю на цьому, тобто там з алюмінію фольга, і навіть не проклею її стики. Тобто ніякого там скотчу в мене нема, просто воно лежить на реєчки і зверху придавлено <coughs> ековатою. Бачите, в зовсім сухому стані вона тут, ніяких проблем навіть на стики немає. Навіть, бачите, отут, де в самому стикі залізла ековата, вона повністю суха. Тобто оцей міф, де треба утеплювати Проклеювати фольгованим скотчем, все там гарно робити, це все міф. Якщо ви використовуєте ековату, ніяких проблем з утепленням у вас не буде. І з конденсацією тим паче. Тому рекомендую, друзі, це, на мій погляд, найкращий на сьогодні варіант утеплення холодного горища. І взагалі я проти мансардних, двоповерхових будинків. Якщо будуєте, будуєте в один поверх. Дуже легко утеплювати, дуже легко будувати, не потрібні ліси ніякі. Все робиться зі звичайних козликів. Гарно експлуатувати його потім в один поверх, не потрібні ніякі драбини, лазити там. Фасад робити дуже просто. Тому не заморочуйтесь, будуйте в один поверх і буде вам щастя. На мій погляд, у ековати дуже багато плюсів. По-перше, з нею приємно працювати, нічого не чухається. Захистив там респіратором органи дихання і все, і нічого більше. Вона лягає, як її висипеш, там трошки розрівняєш і все. Вона заповнює весь простір, ніяких стиків в неї немає, не потрібно нічого підрізати, просто дуєш з труби її, або там в бочки вручну можна розрихлити її та висипати. Тобто дуже зручно з нею працювати. На відміну, от такий будинок можна утеплити за день, за півтора максимум. А якби це утеплювали мінеральною ватою, там листовою, то це тут 2 неділі треба лазити на карачки, це все підрізати, підганяти. Це зовсім інші трудозатрати. От бачите, вже другу зиму ця ековата лежить. Якби тут були якісь проблеми з конденсацією, вона б уже зовсім, от я показую вам, тут навіть слідів від конденсату нема. Бачите, вона навіть ніяк не змінилася. Зараз я спробую вам ковернути. Тобто нема в неї тут, зазвичай, якщо був би конденсат і воно накапало б, воно склеївся верхній шар, і він би таку, як пап'є-маше, знаєте, було б таке, в ній є такі клійкові частини, які склеюють при попаданні вологи. А вона тут лежить, я навіть не бачу, що вона тут якийсь конденсат на неї капав. Тобто дуже гарно вона тут зберігається. Також хочу відповісти на запитання, ну, не запитання, а такий докір, що я не роблю мембрани.
Сюди ж не можна класти, аби що, тут потрібно класти ну, гідробар'єр, не клійончатий такий, знаєте, як раніше був, а звичайно супердифузійну мембрану. І от скільки можна на цьому заощадити? Тобто кажуть, що там копійки економиш. От я рахував на будинок такий от 155 квадратних метрів. Тут пішло під 300 метрів самого металу я купляв. Мембрана коштує, ну, я думаю, що близько 50 гривень за квадратний метр. От порахуйте, це вже 15 тисяч, а ще ж треба прикрутити брус там 50 на 50 і порахуйте, скільки тут цих балок. Я думаю, що тисяч 20 можна зекономити на тому, що не вкладати цей гідробар'єр, який тут не потрібен. І головне не в тому, щоб там зекономити кошти, хоча 20 тисяч це не малі вже гроші. А в тому, що ще ж потрібно його вкладати, це ще, я думаю, день, а може й два, щоб його набити, зробити. І ще вилазить такий недолік. От зараз спущуся вниз, покажу вам, що, до чого це приводить і як воно ускладнює будівництво. Тому це не так просто, я не думаю, що варто ради чого, щоб наробити пиріг, який буде так само працювати, як і цей пиріг. Нащо витрачати лишні там $500 і 2 дні життя? Бо так всі роблять і так модно на сьогодні. Я жодного відео не знайшов. От раджу вам, хто сумнівається в моїх словах, загугліть. Є вообще на просторах Ютуба такі відео, де показують люди, що вони зробили точно так от, без гідробар'єра, без мембрани, і в них почались проблеми. Багато відео, де є у людей проблеми з конденсатом на горищі, але всі ці проблеми зводяться до одного. Вони не зробили вентиляцію правильно. Тобто не зробили доступ знизу і вихід зверху. А без цього горище холодне не може працювати. Тому всі проблеми зв'язані лише з вентиляцією, а не з укладанням чи не укладанням мембрани. Якщо у вас холодне горище, він вам не потрібний. Як обіцяв, друзі, поправте, якщо помиляюсь, бо я не дуже спеціаліст по кришам. Колись робив свій перший будинок, де я зараз живу. І була в мене така проблема, що я ж там, у мене він мансардний, і я там робив брус, робив мембрану, і вона в мене виходить, що оце ж пространство, де контрбрус, воно широчезне таке, і його не можна закривати оцією лобовою планкою. І виходить, коли у вас додається висота, там така щілина, мабуть, сантиметрів 5-7, точно не пам'ятаю вже, як там було. Але я пам'ятаю, що мені Було необхідно купити сітку від птиць, я її там якось примостив, але все одно птиці її віддрали і живуть у мене там горобці. А тут я роблю, щоб приблизно там сантиметр не доходило до нижнього шару металочерепиці. І через такі вже зазори горобці вже не можуть сюди залізти, ніяких сіток не потрібно. Легкий, простий вузол, який дає нам гарантію, що нічого з цією покрівлею не буде. От спробую навести вам. Тут у нас ферми стоять, як вони працюють. Бачите? Зовсім нічого не просіло. Я навіть коли робив перегородки, по висоті профілів було понятно, що там буквально 2-3 мм всередині було нижче, ніж усюди. Хто додивився до кінця, друзі, як бонус вам своє ставлення вискажу до відливів. Відливи я тут клав з лабрадориту заматованого. Виглядає, на мій погляд, дуже гарно. Вічна штука, легко прибирається, не шкрябається. Зовсім гарно це. Що мені не сподобалось? Тут я навіть не зекономив, просто полінився їхати за ними. Не зробив примикаючий профіль. Думаю, та якось вона буде, якось зроблю, там щось придумаю, а нефіга. От сонечко пригріло влітку, і клей, який прилип до вікна, одірвався, і така от некрасиве примикання. Треба не лінитися, а ставити сюди, знаєте, що приклеюються такі привіконні профільочки, які там силікончиком формують таку красиву зону примикання. Вони навіть є графітового кольору, то треба було такі б купувати. Хоч вони і коштували там щось близько 120 гривень, 2,5 метри, але то невеликі гроші, на які то точно не треба економити. А так, взагалі, я всім доволен. Це єдине у мене місце, де я стратив, але нічого страшного, на іншому будинку виправимось. Труби працюють гарно, нічого в мене тут не замерзло. І при такому вуглі наклону невеличкому, щось у мене тут, мабуть, 12 чи 13 градусів криші, не стоять у мене тут снігозатримувачі. І вони, як показала моя практика з прошлого року, там було трошки побільше снігу, ніж зараз. Вони не потрібні, ніякого снігу там лавинами з нього не сходить. Тому, якщо робити низькі криші, можна не робити снігозатримання.